111 трун, включно з чотирма дитячими, було виставлено в ангарі на італійському острові Лампедуза 5 жовтня 2013 року. Від часу тієї драми Європа не поставала перед гуманітарною кризою такого масштабу. Проте трагедія при Лампедузі сколихнула сумління. На світанку 3 жовтня 2013 року 368 лівійських мігрантів потонули біля цього італійського острова.
Abbiamo iniziato a navigare poco fuori dalla Tabaccara e la scena è stata
Ми почали випливати із зони порту, і ціла ситуація виглядала дуже драматично.
drammatica. Tutte queste persone con le braccia alzate chiedevano aiuto, una cosa veramente raccapricciante.
Усі ці люди з піднятими руками, благаючи про допомогу, це був жах.
A quel punto abbiamo chiamato immediatamente la Ragioneria di Porto e ci siamo affrettati a far salire in barca sulla mia barca queste persone, che siamo arrivati ad averne in barca 47.
У той момент ми негайно задзвонили до порту і почали швидко виймати з води цих людей. Ми врятували 47 з них. Реагуючи безпосередньо на цей випадок, Італія започаткувала порятункову операцію «Маре Нострум». Здійснювана італійськими військово-морськими силами, до операції залучилося 900 осіб. За 3 місяці було врятовано 170 тисяч осіб. Водночас лунали критичні голоси щодо загального кошту її здійснення, який склав 117 мільйонів євро. Операція «Маре Нострум» завершилася 31 жовтня 2014 року. Після того було започатковано місію «Фронтекс», яка разом з суміжною місією «Тритон» здійснювала патрулювання морських кордонів Євросоюзу. Тоді як кошторис операції «Маре Нострум» становив 9,3 мільйона євро щомісяця, місія «Тритон» коштує лише 2,9 мільйони євро. Тоді як італійці, що здійснювали операції «Маре Нострум», наближалися у разі потреби до лівійського узбережжя, місія «Тритон» має ліміт у 30 морських миль від узбережжя Сицилії, Лампедузи та Мальти.
Since Mare Nostrum stopped and since Frontex started, you have seen a rise in the numbers of refugees coming, even though most of them knowing that Mare Nostrum was not in place and that they could not count on being saved after leaving Libya, for instance.
Відтоді, як було завершено операцію «Маре Нострум» і розпочато проект «Фронтекс», було відзначено збільшення кількості біженців, які намагалися дістатися Європи. Хоча більшість з них свідомі того, що «Маре Нострум» вже не здійснюється і вони не можуть розраховувати на порятунок, випливаючи з Лівії. Хоча, в принципі, людині вже нічого не страшно, якщо вона уникла смерті в країні, де йде війна. Так, власне, відбулося з траулером з 345 сирійськими біженцями, яких було врятовано круїзним судном біля узбережжя Кіпру 2014 року. За даними організації Amnesty International, 25% життів було врятовано комерційними судами.